Гей, ендермени, з вами я, Аренатол. Сьогодні ми разом з Бробулавою продовжуємо наше виживання, де ми будемо розвивати наші колонії. Поздоровкайся!
Всім привіт, хлопці та дівчата, йо-моє.
Гей, також я сьогодні змінив свої шейдери. Скажіть, як вам, якщо вам подобається чи ні, чи взагалі можете порекомендувати щось, якщо говорите, що це взагалі фігня. Мені подобаються ось такі яскраві, всі для мене якісь дуже-дуже-дуже-дуже незрозумілі, тусклі, тому я не хочу з ними грати. Я хочу яскраву собі картинку, але я щось не можу знайти нормальних шейдерів, як у всіх на відео, тому ось зараз пограємо з цими. В принципі, мені здається нормально, подивимося, як взагалі чи комфортно буде грати. Що, скажи щось. <laughs>
Де я знаходжуся? Я в світі Майнкрафту. Що?
Куби, куби, і знову рівняти територію. Коротше кажучи, диви. Тут ми поставили ратушу, я її трошки цей передвинув, буквально краплю, і повернув, щоб двері в інший бік стояли.
Ага, зрозумів.
Але для того, щоб її побудувати, нам треба будівник. А для цього нам треба на початку поставити дім будівника. Добре, що в нас для цього вже є Джей. І ми можемо що зробити правильно? Ми можемо пролистати, в нас тут, до речі, можеш подивитися на 20-й сторінці, в нас дуже багато різних крутих сетів броні є, які ми обов'язково зробимо.
Подивитися. Я ого, ого, я туди ще хочу.
А також дуже багато крутої зброї на 19-й сторінці.
Ну, в мене, якщо що, в мене сторінки чуть-чуть інші, ніж в тебе. І да, я дещо тут хочу, багато чого хочу.
Хижина будівельника. Вона робиться з 7 дощечок, 7 дошок та одні двері треба. 7 дощечок та 2 двері. Ой, ні, одна двері.
Я вже знайшов. Так, я знайшов.
Я, в принципі, все зараз це скрафтити можу, це доволі легко буде.
Давай тоді ти скрафтиш, то мені западло.
Що-що?
Давай ти скрафтиш тоді. <laughs> Просто в мене цього посоху немає, так що, ну, ти розумієш.
Так. Треба буде для тебе ще один зробити, щоб ти теж міг будувати в цьому поселенні. І поставити його можна десь тут, здається. У нас, диви, ось тут буде ратуша. Ти де? Агов.
Ого, тут ось сюди.
Блін, давай поспимо в грозу, щоб вона пройшла.
Переспимо.
Переспимо! Так, друзі, вимикаємо камеру. Кекс.
Так. Я зараз хочу для тебе зробити подарунок, так що не дивися.
Ну так, дійсно, ми переспали після цього ще й без подарунку йти.
<laughs>
Так, в нас тут цей зомбі.
Дивись, я для тебе зараз дещо.
Кріпер там.
У мене є для тебе подарунок.
Ти знайшов крафт чогось? Ніфіга собі! Це ти де таку бандуру знайшов?
Що я її зробив?
Але б'єш ти нею як мечем.
Ну, дивись. Вона йде одноручною, хоча це. Тому що вона йде одноручною, бо тому що в неї швидкість атаки 1.
А натисни на праву кнопку миші.
Ого.
Слухай, мені тепер теж цікаво подивитися, що тут взагалі є такого.
Ой, а ти краще не дивись. Ну ладно, ти можеш дивитись. Я просто вже подивився, я там, ну, дуже це. І якщо ти пам'ятаєш міфріл, який ми знайшли, якраз таки відноситься до цього моду, з якого це оружие.
Ага, слухай, я хочу собі дещо зробити. Де наше залізо? Тут наше дерево.
У мене все.
Якого фіга?
Тримай.
<laughs> Давай сюди. Захавав просто.
Ну, я там більше всього добув практично. Рахую, у нас є дві способності на кожному оружі.
От так я хочу зробити.
Що ти зробив? Ого. Знаєш, це мені напоминає Авалон. Ой, що ти робиш? Я тебе зараз вдарю.
<gasps> Воно, коротше, коли ти його юзаєш, воно дає тобі...
Ефекти?
В мене, коли два кинджали в руках стоять, в мене на постійному ефект швидкості і квапливості.
Я це бачу в тебе на якомусь.
А, у мене написано... Коротше, знаєш, в чому прикол квапливості?
Так. Що?
Вона зазвичай дає тобі... Ти швидше видобуваєш ресурси, так?
Ну так.
Але з модом Epic Fight квапливість пришвидшує твої атаки.
Ого, ну це дуже добре.
Слухай, а я хочу аб'юзити механіку. Я можу в одну руку взяти кинджал, а в іншу кайло? Ні, не можу так, блін. Ну добре. Коротше, я буду користуватися тоді цим кинджалами. Що ми будемо з тобою зараз робити? Ну, дивись.
Ну, я думаю, що ти зараз будеш будувати. Я не буду будувати.
<laughs> Зараз ми трошки тут дерева розрівняємо. Поставимо цей дім будівника робитися. І є два варіанти. Ми разом з тобою підемо в цей... кудись ходити по світу. Або ти залишишся на базі, а я піду ходити по світу.
Ну, не знаю, не знаю. Я думаю, що можна піти разом.
Добре, це все залежало лише від того, чи є в тебе справи в нас на базі. Ага. Добре. Так.
Ну, які в мене там справи в шахті походити?
Ага. От таку от я тут хочу поставити штуку.
І все.
Мені вона, в принципі, подобається, тільки її треба пересунути. Ще ось так і на два блоки ось сюди. От воно чітко вписується тут. Тут воно теж чітко вписується. А тут воно капець як не вписується.
Ого.
Хоча ні, воно вписується, все окей. Давай тільки ось так от допередвигаємо тебе. І ось тут треба трошки блоків доставити. Ось так. Ну і в принципі, все готово. Як казав один ютубер, нойцо випадає як говно, а смакує
У мене щось.
Going to be my best work.
щелепи.
А за мною біжить якесь чучело.
Я поставив. Так. Чудова робота по розміщенню хатинки будівельника, однак цього недостатньо. Вам необхідно відкрити її меню і натиснути кнопку «Побудувати будівлю». Скоро ваші мешканці будуть створювати нові будівлі для колонії. Опції будівництва.
Я знайшов щось велике і страшне.
Моба чи будівлю?
Моба. Який у нас в шахті, він двохметровий.
Так.
Це щось двохруке, велике і страшне. І воно мене.
Зараз давай я до тебе телепортуюся, чому б і ні?
Ось воно там стоїть. Воно дуже швидке.
Ніфіга собі, слухай, мене. Куди ти мене взагалі завів? Чого тут таке світло? З моїми шейдерами це капець кріпово виглядає.
А яке таке? Ти його бачиш?
Я його не... Я його бачу! Я його бачу! Ти куди мене завіз? Де мій кинжал?
<laughs>
Ні, воно мене б'є.
Потрібно його вбити. <laughs> Це хорор.
Це що взагалі було?
Це, помниш, я в минулій серії?
Як кріпово з цими шейдерами. Ти можеш ввімкнути цей.
Помниш, я в минулій серії вбив якогось монстра?
Я бачив, так, воно попало в відео, маленький шматочок, секунда, коли ти його вбив. Що це взагалі таке?
Ось. Це, напевно, з цього моду, з якого в нас ці двоє прекрасних оружия, я б сказав.
Ні-ні, це з іншого, 100%. Ось це звідки в нас зброя, я знаю цей мод.
Ні, ні, ні. Ось той мод, який той був монстр, це вроді би, наскільки я пам'ятаю, це із моду, який був. Ти зрозумів.
Капець, в мене тут моторошно, ти бачив це. Факел є, можеш в руку взяти? Другу.
Нема факел.
А на факел. Я скинув. Я кидаю. Зможеш підібрати зараз?
Давай. Так, в мене, блін, дай зараз. Дай факел. Кинь факел.
Ось, на, тримай, бо в мене дві руки зайняті, щоб я ефект отримував.
Це капець моторошних днів!
У мене пів хп.
Їжа є?
Немає.
Та що ж ти без...
Та пішли, мені здається, що в нього там мало хп залишилось.
На, на, на. Я тебе погодую. В тебе теж мало.
Воно біжить.
Яка лопата? Яка лопата? Чому в мене лопата в руці була? Ти ще живий там? Давай цей за пікфайтом, хулі як цей.
<laughs> Я його боюся.
Я капець в нього хпшок.
Зараз я.
Я його просто роблю тут прям в ньому.
О, ти його вбив, що з нього випало?
Зенір Ігнот. З нього робиться зенірська броня, вона як діамантова.
Дай мені, дай мені.
З нього можна робити меч Гатса.
Так, дивися, це з того самого моду, з якого я тоді вбив цього.
Треба два Зенір Ігнота і незеритовий слит.
Так, зачекай, а в нас же був такий вроді би, такий самий інгот, ні?
Зенір Ігнот у нас є, у нас незеритового злитку немає.
А нас їх. О, тут ще одне таке.
У мене капець тут просто, я не знаю, я в хорорі якомусь тут ходжу. Так, реально ще одне таке.
Так, потрібно бити його за пікфайтом.
Так.
О, ну я не знаю, як в тебе справи, але я його вб'ю так. А воно втекло.
Я бачу, воно тут вниз взагалі тікає.
Воно в нас веде до своїх братів.
Так, давай ну я до тебе злізу. І встали ось. А ну стояти! Воно впало взагалі!
У мене
Взагалі, взагалі вниз. Я не знаю, скільки там.
воно в нас веде.
Я не бачу, в мене шейдери, я не бачу, скільки там глибоко.
Тут дуже ну тут не дуже глибоко.
Візьми факел в руки. Просто викинь факел, щоб я хоч щось бачив.
Зачекай.
Я чую бій.
Все. Я його вбив.
І ти щось дістав. А, злиток цей.
Да, я достав. Так.
Коротше кажучи, дістань факел, я нічого не бачу.
Так.
От ти.
Дивись, дивись, бачиш тут redstone?
Так, бачу redstone. Факел де? Слухай.
О, нормальний?
Перші шейдери, які ввімкнув, ну як сказати перші? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'яті шейдери, вони мені подобаються.
Вже не в шахті.
Блін, а я хотів...
Я знову добуваю золото.
Ти не в шахті, але ти добуваєш золото? Ти щось знайшов, якусь
Так.
I can help you with that.
будівлю?
I'm going to do my best work for you.
Розповідай. Де ти їх знаходиш? Як ти їх знаходиш? Я жодну не бачив.
До речі, дивись, який тут цікавий біом.
Який тут цікавий біом? А, ну якісь джунглі, так?
Ну, там ще були біом з клевером.
Я не знаю, може нам знадобиться ці джунгліві дерева, тому колоди я забрав, а листя де? Чого не випало?
Блін, ні, жодного паростка не випало.
Може так.
Це проблема. Треба, поки ми тут, зібрати паростки, щоб цей.
Угу.
Якщо що, в нас висадити.
Дивись, які тут гарні ці квіточки.
Квіточки збираємо. Посаджу на базі. В таборі нашому десь. Стій, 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 зачекай, зачекай, зачекай. Куди спішимо? На, держи дві сокири буде в тебе.
Не знаю, як в тебе, але я дещо вже знову знайшов.
Що ти вже знайшов? В тебе інвентар повний. О, смереки. Ось це нам дуже потрібно. Я бачив, там нам по крафту для першої будівлі.
Та смереки, то не те, йди за мною.
Нам для першої будівлі, щоб її зробити, треба смерека. Тому ми зараз в будь-якому разі повернемо.
Іди сюди.
Та я їм, зачекай.
Ну так, добре, це, ну, якби поселення я буду сам лутати, а ти там як хочеш.
Та я йду вже, йду, я бачу поселення. Ти одразу до цієї, до когельні пішов.
Ще ні, о, але вже йду.
Я вже біля неї.
Та куди?
Привіт, скриня. О, ну тут, слухай, нічого такого. Тут хліба трошки, є залізні ці чоботи для тебе і для мене.
Хліб? Я бачу.
А ось це ми заберемо.
Взяв весь хліб вкрав. А в мене їжі немає, а ти весь хліб вкрав.
Слухай, в тебе є два заліза?
Немає. Я тобі все віддав тоді повністю. Ну, у мене є як руда заліза.
Закидай в печку, в піч, ось тут прямо.
Так. Ой, блін.
Ага. Я бачу, ти дуже продуктивна людина.
Я дуже...
Що ти зробив? Скажи мені, будь ласка, ти дуже розумний чи що?
А що? Ой.
Дякую. Слухай, в тебе немає цього? Можеш подивитися, будь ласка, в Джей зараз? Чи є крафт цього сідло зробити? Й коней забрати нам.
Ні, немає.
Блін, ну треба буде тоді якось знайти потім.
А нащо тобі конь?
Ну як це пересуватися швидше набагато по світу.
О, тут, до речі, знову новий біом. Якийсь цікавий.
Ну, тут багато цікавих біомів насправді є.
Він повністю із камню. Якогось.
А, он так, бачу. Ну, мені набагато більше цікаво тут сіно. Бо я знаю, що, по-перше, воно знадобиться для будівництва, по-друге, це їжа, яка нам теж потрібна буде в багатьох кількостях. Я не знаю, як це сказати. Господи боже мій, моя українська іноді бажає бути кращою.
У великих кількостях.
Саме так. Так, ну це я зібрав, то по домівках, в принципі, можна буде ще побігати. Хоча, скоріш за все,
Ну, бігай, бігай, бігай.
ти тут вже побігав, скоріш за все, так?
Ні. Ну не по всіх. Можеш тут оці кроваті позбирати.
Так. Ліжка, так. Ліжка нам дуже потрібні, і саме білі, там є інші нам будуть потрібні, але зараз саме білі дуже-дуже будуть потрібні. Картопля, це гарно вирощувати можна, яблука, хліб теж заберу. Ліжка жовті, ну, хоча й жовті, але теж забираємо. Вони всі нам знадобляться для будівництва. Що ще тут є? Ось такий малий будиночок є.
Ну,
Тут ти вже забрав ліжко, я бачу.
є таке.
Ну, в принципі, ну, тут взагалі невелике це поселення, тому... Ну, хоча там ще знизу щось є. Можна буде знайти. Дзвоник забирати я не буду. Не бачу сенсу.
Так.
Що, ти кудись в кам'яний біом той побіг, так?
Так.
Блін, ну... Тоді я, напевно, зараз піднімуся назад на гору і буду видобувати смереку. Бо смереки нам потрібно дуже багато.
Да.
Прямо дофігіще. Прям ти не розумієш, наскільки багато.
Так.
Робимо трохи пшениці і йдемо до корівок. Привіт, О, в них тут малеча також є. Давайте зберемо вас по максимуму. Ніфіга собі вас тут так, а ти? Ти теж за мною давай. Всі за мною. Все. Ведемо армію додому. Хтось там залишиться позаду, але це нормально. Так, ні-ні-ні, занадто багато вас позаду ще залишається. Давайте цей. Всі за мною. Будівельника в колонії, колонія Аренатол ЮТ.
Він голодний.
До речі, треба назвати якось колонію нашу. А так ж тебе ж погодувати треба.
I could help you with that.
А як його годувати?
Так, в них їжі взагалі немає, вони від голоду помирають тут. Тримай хлібчика, тримай весь мій хлібчик.
I'm going to do my best work for you.
Вони тупо від голоду помирають, йди корми інших.
Зараз я. Так, я дивлюся, чи вони голодні, чи ні. А, тут тільки один був голодний.
І він почав...
А, ні, всі теж інші голодні. Ти тут?
Так, я цей готую багато-багато хлібу. 64 штуки хлібу є.
Я почав роботу над хатина будівельника.
Так, вони всі.
I can help you with that.
Який ти молодець. Так, в неї їжа є? В неї їжі небагато, я в інвентар їй складу трошки хлібчику.
Good day to you.
Просто щоб було. 8 шматків. Хай лежить. Якщо захоче їсти, то поїсть. Так, що далі? Ти їж?
I can help you with
Та нащо нам ці жителі? Головне, щоб в нас їжа була. <laughs> Та я їх вже накормив, ти бачиш?
Вона скелета замочила.
I can help you with that.
І що?
I'm going to do my best work for you.
Це типу вообще мега це я.
Цей саженці звідкись зібрав. Ну, давай я тобі ще накину хлібчика. Все. Так, тепер. Ти знаєш, як все це працює? Ми можемо підійти до ось цього будівельника, до ось цього його блоку і подивитися на необхідні ресурси. Йому потрібні смолоскипи, фрейм смерекові, які я збирав, скриня,
I could help you with that.
загрубілий ґрунт, смерекова колода, смерекова плита, смерековий паркан, смерекові двері, смерекові дошки, смерекові сходи, 153 штуки й ґрунт.
I could help you with that.
А як ти. Зачекай, як ти подивився?
Best work for you.
Дивись, натискаєш на нього.
I could help you with that.
Ну.
І в нього є... Ні, не на самого людину, на блок будівництва.
Work, work.
А, все зрозумів.
І там в самому низу необхідні ресурси. А він просить, нащо йому ці ножиці. Ну, дай йому ножиці.
Так.
Хай в нього будуть.
А, це. Так.
Я поки заберу смерекову колоду. Що ще я там йому?
Да. Я йому поки бочки принесу.
Йому якісь фрейм смерекові дошки потрібні, здається, ось ці. Виконати. Тримаю одразу 4 штуки. Тобі що треба?
I'm going to do my best work for you.
Вони всі хочуть роботу, вони всі хочуть місця для сну.
Work, work.
Ми дуже сильно цей затягнули. В нас жителі багато чого потребують. Давай розрівняємо поки територію, доки ми на базі, для ще одного будівельника.
Тільки я дочищу мандаринку.
Давай. Блін, ось і твоя земля тут заважає.
Та й.
Ось тут можна було б подобудувати ще один дім будівельника, але він розрізняє це як інший блок. Тому він на ньому будувати не буде. Йому треба трава. Чи ні, чи він не закінчив, він безконтактно будує.
А, так? Диви.
До речі, ти бачиш цей?
Що?
Типу, кордони цього будівлі, ось такі заборчики.
Ні, я не бачу.
Я теж.
Ага, ти теж не бачиш, я думав, ти їх бачиш.
Ні, вони мають бути, але їх немає. О! Після завершення будівництва хатини будівельника ми повинні заселитися на забезпечені місця. Для ночівлі перших жителів таверна може вмістити всіх чотирьох. Тепер нам по будівництву кажуть збудувати таверну.
Ага. Чуєш, давай, може, спочатку не повністю закриємо яму, але хоча б так, щоб тут місце на будівлю було.
Та місце на будівлю тут, здається, вже є.
То починай, ну, починай. Так, поки ти зайнятий, я схожу в шахту.
Коротше, якщо що, якщо тобі потрібна стилістика, в якій ми будуємо, це ти береш і проскролюєш 8 блоків в бок. І ось тут ми, в принципі, можемо поставити таверну, місця тут для неї вистачає. Тепер ми ресурси носимо не до будівлі таверни, а все одно до будівника. Ми приходимо до нього, приносимо йому ресурси в його дім.
А,
З дубові колоди я йому одразу всі принесу. І після цього вже він не починає будувати цей. Будь те, що йому треба, коротше.
я зрозумів.
Що ж, друзі, сьогодні ми побудували дім будівельника, а також почали будівництво нашої таверни. В наступній серії, я гадаю, що ми її добудуємо, а також, можливо, почнемо будівництво нашої ратуші. Ми сьогодні дістали багато ресурсів, дуже сильно прокачалися. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Ви поставите лайк, підпишитесь на наш канал та обов'язково напишіть коментар. З вами був я, Аренатол, зі мною був Бробулава. Пока-пока.
І пока.